Трішки, друзі, спішу, бо часу мало. Скоро чергове тренування персональне. Чи не призведе тренування відстаючого м'язу кожний день до зворотнього ефекту, тобто до катаболізму? І впали показники без креатину, що робити? Кутом вверх з великою вагою. Квадріцепс качав сьогодні. Гак присідання важкі дропсетом. Жим ногами. Класичний на квадри. Ну, ще два рази. На добивочку. Контрольні. Люблю контрольні. Друзі, моє відношення до борщів, супів, одним словом, до таких от, до таких, до таких от перших страв. Друзі, привіт! Я персональний тренер Владислав Матейко і ви на каналі Влад Ідеал Спорт. Друзі, сьогодні чергове розмовне відео в форматі тренуємося і спілкуємося. Я буду робити свою вправу, між вправами відповім на три запитання. Отже, друзі, я роблю свій перший підхід, після нього відповідаю на ваше перше запитання. Друзі, сьогодні в мене така вправа. Розведення в кросовері на грудні м'язи на горизонтальній лавочці. Я, напевно, буду робити дропсетом зі, скиду... зі скидуванням ваги, але перший підхід роблю класично на десять повторів. Отже, друзі, я виставив стікери навантаження на п'ятнадцять. Це кросовер Інтератлетика. Беруся за гачки, використовую такі от гачки, бачите. І буду робити свій перший підхід. Друзі, трішки нагадаю техніку. Руки майже прямі, трішки зігнуті в локтях. Повна амплітуда, максимально вниз, максимально вверх. Гарно дожимаємо вверху. Перший підхід не дуже важкий, фактично як розминка. Друзі, в мене зараз немає цілі якісь максимальні силові показники чи екстремальна маса. Моя ціль подовше прожити. Якісно мати сухе якісне тіло. Мені п'ятдесят два роки, дев'ять років я не використовую ніякої гормональної фармакології. Отже, друзі, зробив перший підхід. Наразі відповідаю перше запитання. Запитували підписники мене таке, чи не призведе тренування відстаючого м'язу кожний день до зворотнього ефекту, тобто до катаболізму. Мовляв, м'яз росте тільки тоді, коли відпочиває.
Друзі, моя думка така. Звичайно, що м'яз росте тоді, коли він відпочиває. Але, друзі, от зверніть увагу, якщо у вас якийсь м'яз відстає, у вас природа, генетика не дала такого, щоб він гарно від, від, відповідав на навантаження. Тому його треба додатково стимулювати, додатково навантажувати. І не факт, що він, ну, він все одно, швидше за все, буде цей м'яз з точки зору бодібілдинга, з якоїсь фітнес-краси, він швидше за все буде гірше виглядати, чим в обдарованої людини, яка навіть набагато менше працює на ці м'язи. Тобто тут нічого не вдієш, що сталося, те сталося. Тому моя думка така. От, до прикладу, як я качаю біцепс, так? От в мене біцепс відстаючий м'яз, так? От дуже довге сухожилля. Що би я там не робив, він, я його зможу збільшити тільки в цій верхній частині. Тут я нічого не зроблю, тут просто довге сухожилля. Друзі, як я вже тільки той біцепс не качав. І в багатоповторці, і в малоповторці, і з дропсетами, і з тріпсетами, і суперсетами, і пірамідами силовими, і зворотніми пірамідами. Які я тільки техніки не використовував, і верхня, і середня, і нижня амплітуда, і швидко робив, і з читінгом, і без, і суперконцентровано, і з великими вагами, і з малими вагами. Друзі, нічого не міняється. Що природа дала, те є. Я його можу тільки збільшити, верхня частина. Ну, і якось так, друзі. Ну, зараз не дуже дивіться, тому що я вам ще раз кажу, у мене зараз немає цілі якоїсь маси. У мене ціль сухе тіло, ріст мінус сто. Наразі моя вага вранці була шістдесят п'ять двісті, ріст сто шістдесят шість сантиметрів. Тому, друзі, якось так. Отже, як я зараз качаю свій біцепс, друзі, в мене є одне, одне базове тренування, де я роблю дві вправи на біцепс в тиждень, один день. І плюс кожен день я роблю по одній вправі також на біцепс. Але це вже такі більш стимулюючі, більш якісь ізолюючі вправи. Я його не вбиваю в ці дні. Я просто стимулюю м'язеві клітини біцепса до кращого відновлення, до кращого росту. Отже, друзі, роблю другий підхід. Наразі буду відповідати на друге запитання. Додаю по п'ятірочці і пробую робити вісім повторів. Тому, друзі, якщо у вас якийсь м'яз відстає, вам обов'язково потрібно додатково його навантажувати, щоб хоч якось стимулювати до росту більшого. Тут нічого не вдієш вже. А катаболізм, а катаболізм буде залежати від того, як ви харчуєтесь, як ви відновлюєтесь.
Так, друзі, зменшу і дороблю. Це так званий дропсет або стріп-сет. Тобто я роблю з одною вагою, потім зменшую вагу, доробляю з, з меншою. Але роблю трішки більшу кількість повторів. Трішки, друзі, спішу, бо часу мало. Скоро чергове тренування персональне. І не хочу довго затримуватись тут, щоб інші люди могли працювати теж.
Вже лечу, якщо.
Я, правда, пропонував всім, хто хоче, можемо по черзі працювати, я нікому не забороняю, тому якось так, друзі. Так, відповідаю на друге запитання. Так, друге запитання таке, друзі. Впали показники без креатину, що робити? Підписник п'є циклами по місяць-півтора. Друзі, це закономірний процес. Креатин затримує воду в клітинах, допомагає трішки збільшити силові показники. Тому тут нічого дивного немає. Якщо ви забираєте цей, так би мовити, незаборонений природній стимулятор, відповідно, у вас по-любому впадуть силові показники, друзі, і тут нічого не вдієш. Тут або постійно пити цей креатин, можливо, трішки зменшити дозу, тому що я читав, зараз є дослідження, що люди п'ють і два, і три роки, ніякби ніякі, нічого поганого з ними не стається, показники аналізів всі, всі в нормі. Просто вам потрібно буде завжди пити багато води, щоб виводилися продукти розпаду білка, продукти розпаду цього креатина, щоб у вас з нирками все було добре. Але, друзі, зверніть увагу, що якби у вас все одно не буде якогось приросту прогресуючого від креатину, ви просто будете на одній межі стояти, якійсь силовій, і цей креатин просто буде допомагати вам тримати цю межу. Як тільки ви відмовляєтесь від нього, відповідно, тим більше, якщо це було довго, а потім у вас довга перерва, відповідно, зразу трішки зменшаться силові, силові показники. Тут нічого не вдієш, друзі. Тому якось так моя відповідь така на друге запитання. І роблю третій підхід, відповідаю на третє запитання, друзі. Також, напевно, дропсет зараз буде. Ставлю стікери на двадцять п'ять. Вітя, подай мені, будь ласка, в руки блоки. Вже досить важко, треба, щоб хтось Дякую. Шість повторів перший. Це вже важко, друзі. Дуже важко. Тому, друзі, все закономірно. Креатин, як і, як і будь-який стимулятор, як і будь-які стероїди. Як тільки ви від, відміняєте цей стимулятор, відповідно він перестає діяти. Відповідно, у вас зменшується все те, що він стимулює. Все, все закономірно, друзі. А ніякої прогресії, постійної прогресії навіть на стероїдах немає. Відповідно, на креатині також. Отже, друзі, дропсет, зменшив вагу, доробляю. Друзі, це кайф, приходьте займатися, стимулювати м'язи, щоб довше прожити, бути здоровим, красиве тіло. Чудова вправа, до речі, ізолююча. Так, друзі, ще зменшую трішки. Поставлю стікери на десять. Я вже сьогодні зробив жими гантелями під кутом вверх з великою вагою. Квадріцепс качав сьогодні. Так, присідання важкі дропсетом. Жим ногами. Класичний на квадри. Ну, ще два рази. Для, на добивочку. Контрольні. Люблю контрольні. Ще раз. Ах. Друзі, дуже гарно відчув грудні м'язи. Так. Друзі, кому треба, робіть, я вже закінчив тут.
Отже, друзі, третє запитання. Так, я собі зробив нотаточку. Так, друзі, третє запитання. Самі розумієте, дефіцит калорій, п'ятдесят два роки, треба нотаточки. Так. Друзі, моє відношення до борщів, супів, одним словом, до таких от, до таких от, до таких от перших страв. Друзі, моя думка така. Звичайно, що це дуже-дуже корисно. Всі ці овочі зварені на воді, з якимось додаванням м'яса. Це дуже для, корисно для людей, які постійно їдять різні фастфуди, не контролюють калорійність, не контролюють їжу. Це дійсно корисно. Їм, напевно, вартує це їсти, перші страви. Тим більше, якщо вони ще й мало води п'ють, так що це дуже корисно. Ну, а тим, таким як я, хто контролює свою калорійність, то завжди в своєму балансі енергії, в дефіциті чи в профіциті. Ну, тим, я вважаю, мені, наприклад, особисто перші страви не потрібні. По-перше, в мене величезний овочевий набір ввечері. Я їм приблизно кілограм овочів. От, до прикладу, цього тижня, дай Бог пам'яті, в мене йде ввечері двісті грам капусти, сто грам буряка, сто грам цибулі, сто грам моркви, п'ятсот грам кабачків, два грами гострого червоного перця. Друзі, самі розумієте, що це дуже багато овочів. І цієї клітковини, цих овочів мені цілком достатньо, тим більше я п'ю зараз чотири-п'ять літрів води в день, в середньому чотири з половиною, деколи чотири, деколи п'ять, одним словом чотири з половиною. Тому якби я вважаю, що мені перші страви, ну, до того ж я їм і курячі гомілки, і м'ясо, тому цього всього мені достатньо в раціоні. Фастфуд я не їм на протязі тижня, десь колись там раз в три місяці можу з'їсти на cheat meal, cheat day. Тому, друзі, тим більше ще зверніть увагу, що в цих супах важко порахувати калорії, хіба ви будете конкретно зважувати продукти і тут же варити і з'їдати, а не так, щоб там дружина вам зварила миску борщу і той борщ стоїть цілий тиждень і ви звідти берете. Там взагалі неможливо порахувати ніякі калорії, ніякі співвідношення білків, жирів, вуглеводів, тим більше, якщо він десь на м'ясі зварений, на бульйоні курячому.
Суп-пюре.
Тому <laughs> ну, суп-пюре це взагалі <laughs> з пакетика, як я зрозумів, да? Моє нега-, я негативно відношуся, хіба, ну, таке, ну, це для людей, які фастфуди їдять. Ні, я таке не їм і не рекомендую. Якщо вже суп, борщ, то вже самі варіть, або хай дружина <laughs> варить. Отже, друзі,
То можна самому зварити, потім блендером збити.
можна, можна, ну, я знаю.
Ну, хоч середнє якесь число порахувати.
Можливо, можливо. Це вже ваше поле для експериментів, я вам сказав свою думку, друзі.
Отже, друзі, ще раз давайте я вже відповів фактично на запитання. Третє, ще дещо розкажу про свою калорійність. Моя калорійність дві тисячі сто п'ятдесят кілокалорій цього тижня. Я вже дійшов свої, до своєї цілі, ріст мінус сто. Вага зараз в мене між шістдесят шість і шістдесят п'ять кілограм. Наразі вранці, не знаю, чи я вже казав, можливо казав вже, шістдесят п'ять кілограм двісті грам. Друзі, якщо це ще вага за цих два дня впаде нижче шістдесят п'ять, я в цю неділю додам два рази, в мене був, планував читміл, чітдей, ну як відносний чітдей, там буде правильна їжа, вся просто більше калорій буде, там може ще якусь шоколадку добавлю, щоб розбити трошки, ну це не, не буде ніякий ні фастфуд, ніякі торти, нічого цього не буде. Отже, друзі, якщо так залишиться ця вага, в мене буде плюс п'ятдесят відсотків, там трішки більше, ніж три тисячі калорій. Якщо вага впаде за шістдесят п'ять кілограм, нижче шістдесят п'ять, допустимо, завтра субота, сьогодні п'ятниця, в суботу, в неділю контрольне зважування. Якщо ще нижче шістдесят п'ять, я тоді в це, в цей неділь-, недільний чітдей, так би мовити, умовний, додаю в два рази більше, це буде десь в районі чотирьох тисяч кілокалорій. І на наступний тиждень збільшу, можливо, на п'ятдесят, на сто кілокалорій, буде дві двісті або дві двісті п'ятдесят. А далі вже буду дивитись, поступати по ситуації. До речі, друзі, ще хотів вам сказати, всі, хто зі мною займається, будуть отримувати тепер кожний тиждень мою дієту, розписану по грамах, моє харчування, де вони зможуть або наслідувати цю дієту собі, або коригувати під свої цілі, додавати трішки калорій, зменшувати. Я можу розказати, як це робити. Або якщо вас цікавить взагалі, ви можете до мене звертатись з якусь таку досить смішну суму в районі, ну, скажімо так, чотириста-п'ятсот гривень. Ви будете цілий місяць отримувати мої протоколи харчування, якими я харчуюся, можливо, навіть програми тренування, як я займаюся, які вправи роблю кожен день. Одним словом, друзі, якщо вас цікавлять, цікавить, пишіть, звер-, дзвоніть, звертайтеся або приходьте в зал, переговоримо про це. Тому, друзі, якось так. Ще пару слів про музику, друзі. На цьому, на тому тижні вийшов така, така чудова група є Mercenary. Датські десметалісти випустили суперовий бомбовий альбом після десяти років мовчання. Всі треки в тренувальний плейлист. Друзі, альбом просто бомба. Він такий дес-метал такий забойний, якраз для тренувань такий пере-, суміш різних стилів, там і павер-метал, і індастріал, і дес, одним словом, такий важкий рок-метал. Друзі, суперовий, просто суперовий бомбовий альбом. Якщо цікавить, десь знайдіть Mercenary Music to the End of Times, по-моєму, називається, дві тисячі двадцять третій рік. Друзі, альбом бомба. Друзі, ну наразі, напевно, все, бо бачу, вже прийшли до мене клієнти, зараз буде чер-, чергове тренування вечірнє, персональне. Тому, друзі, радий, що ви заходите на канал, радий, що дивитесь мої відео, бо завжди радий з вами спілкуватися. Мені п'ятдесят два роки, дев'ять років без форми, тренування, персональні в залі, тренування онлайн, програми тренувань, пишіть, дзвоніть, звертайтеся.
Тому, друзі, якщо вам сподобалось, обов'язково вподобайк, підписка на канал, дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну і до зустрічі в нових відео, друзі. І пам'ятайте, ніякого старіння, мені п'ятдесят два роки, дев'ять років без фарми. Ви можете також. Пишіть, дзвоніть, звертайтесь, буду стимулювати, буду вас стимулювати, мотивувати, будемо йти до вічної молодості разом. Друзі, ще раз, ніякого старіння.